Которська затока – це найбільша бухта на Адріатичному морі, оточена територією Чорногорії і має тектонічне походження. Територія навколо Которської затоки була заселена ще з часів античності і зберегла безліч середньовічних міст. Місцевість має величне культурне та історичне значення для чорногорського і хорватського народів. Острів Святого Георгія був населений ще в давнину. Там виявлені іллірійські могили, а також римські написи. Сучасна назва була дана острову на честь аббатства Святого Георгія, зведеного на ньому в дев'ятому столітті. На острові височить мальовниче бенедиктинське аббатство, яке вперше згадується у тисяча сто шістдесят шостому році як власність міста Котор. Острів залишився которським володінням до тисяча шістсот тридцять четвертого року, коли патронат з нього перейшов до Венеційського сенату. Острів постійно знаходився під загрозою вторгнень та землетрусів. тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року громадяни Пераста вбили абата Паскаля, обраного міською радою Котора. У тисяча п'ятсот сімдесят першому турецький пірат Карадоз спалив і абатство, і весь Пераст. Під час великого землетрусу шостого квітня тисяча шістсот шістдесят сьомого року абатство на острові Святого Георгія знову було зруйновано. У тисяча вісімсот дванадцятому році острів був захоплений французами, які були вигнані громадянами Пераста. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році острів було окуповано австрійцями. В аббатстві знаходяться роботи п'ятнадцятого століття Ловро Маринова Добрічевича, відомого художника з Котора. Нині острів закритий для туристів. Острів Богородиці на рифі – це один із островів у Которській затоці, розташований навпроти міста Пераст. Назва острова Госпа од Шкрпела означає «Мадонна на рифі» або «Божа мати на скелі». Цей острів є, можливо, єдиним рукотворним островом Адріатики і знаходиться за сто п'ятнадцять метрів на північний захід від острова Святого Георгія. Він був побудований поверх рифу після того, як у тисяча чотириста п'ятдесят другому році два моряки з Пераста, брати Мортешичі, знайшли на ньому ікону Богородиці, яка вилікувала одного з них від хвороби. Після цього ікона відразу стала шанованою. Спочатку риф був лише трохи вище поверхні води, але городяни протягом двохсот років затоплювали поряд з ним захоплені піратські та свої старі кораблі.
Крім того, був прийнятий закон, згідно якого кожен корабель, що проходить повз цього рифу, повинен був кинути на дно камінь. Так було створено плато, площа якого становить три тисячі тридцять квадратних метрів. На острові була побудована церква Божої Матері. Сучасний вигляд вона набула після реконструкції, розпочатої після великого землетрусу шостого квітня тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Церква побудована у візантійському стилі та сягає одинадцяти метрів у висоту. Вважається, що жителі Пераста збудували церкву не лише тому, що бажали бачити Діву Марію покровителькою своїх моряків, але й щоб закріпити за собою владу над рукотворним островом на противагу владі Котора. Наприкінці сімнадцятого століття Пераст досяг вершини економічного та культурного розвитку, що допомогло прикрасити церкву Божої Матері на скелях багатьма художніми виробами. Тож архієпископ Андрій Змаєвич запросив Трипококолі для її прикрашення, який витратив близько десяти років на завершення розпису церкви. Протягом століття церква отримувала подарунки від багатих городян та капітанів кораблів, і тепер це не тільки храм, а й скарбниця та картинна галерея. Тут є шістдесят вісім картин, написаних олією. На стінах церкви можна побачити дві тисячі п'ятсот золотих та срібних обітних табличок, які мешканці Боки Которської жертвували церкві на виконання своєї обітниці за позбавлення їх від різних бід.
So they found the island that island was founded in the middle of the fifteenth century right in the middle of the sea. So they built the island miraculous So they decided to build a church. But before building a church, they had a So in the middle of the fifteenth century, they started building the island where they were sinking all the So all the islands
And we can see that the whole church is actually painted, and all these paintings were painted by
The time when Perast was just a small fishing village, and then later the town flourished.
So
Uh, the time of the Great the great
And so these are all
fifteenth century,
So in the first row of the painting on both sides, you can see represented the Old Testament.
July twenty-second. Two brothers from the town, they came here for fishing.
You can see represented Like of the painting,
Like any other day, the island was You can see representation of the
Але
We can see represented paintings uh, on which are actually represented scenes from the life of Virgin Mary and Jesus Christ. This painting up on the ceiling represents Assumption of the Holy Lady into the heavens.
Це свята блаженна Розана, католицькій церкві. Він записав від чуми, а ми вже знаємо, що це чорною заразою Богородиці. Він народився дуже багато століть. Але коли він е, помирав, роздає все свої і від заразити знову, він побіг знову, і там він вмирав не стільки від чуми, бо молився і зцілився, а від е, голоду.
The age of seventeen, and he finished in thirty. So
І от по повір'ю, по легенді, собака одного дворянина принесла йому кусочок свого зуба. Так як собака заразила від чуми, ця собака чумою послала йому вірним другом, яка супроводжувала його до кінця його життя. Для чого я вам це розповіла? А для того, щоб ви розуміли, чому
Вона
When he was thirty years old.
Церкви Антоніо Каталано збудовано цей головний вівтар з трьох видів мрамору. Будь ласка, зверніть увагу, що менше всього зеленого мрамору посередині – це грецький мрамор. Зеркало давайте ще чуть-чуть, щоб ви вмістилися. Ось. Е, дивіться, зелений грецький мрамор був дуже дорогий. За кілограм грецького мрамора треба було тоді заплатити кілограм срібла. Срібло дорожче золота тоді, тому по нашим з вами міркам було саме легше створити кілограм золота. З двох сторін головного вівтаря ви бачите скульптури. По ліву сторону від вас це скульптура святого Іоанна з Євангелієм і житлом, орел християнський значить смерть на небесах. А з правого боку ви бачите скульптуру святого Роха. Він пальцем показує полярну дичину на своїй нозі, підтверджує нашу віру в чуму воріт. А правіше брав з собою копію цієї ікони і вірив, що якщо він заблудився десь, заблукав в дорозі, він завжди знайде правильну дорогу по полярним зіркам, які Богородиця на плечах, точно так само, як всі бажаючі по полярній зірці знайшли дорогу до новонародженого Ісуса. З двох сторін головного вівтаря ви бачите ці аксесуари, про які я розповідала, які наречені залишають. А тут ви ще бачите оклад, з історії, про яку я вам тільки що розповідала. І головна вівтарна ікона, піднімаємо очі наверх, це шрифт знаходиться під вівтарем. І якщо ви ще раз побачите, подивитесь на ікону, ви побачите, що це Богородиця з Ісусом на червоному полотні. Богородиця тримає Ісуса на руках. Він одітий в білу одежу, одною рукою він благословляє, а другою він тримає за криж. Богородиця одягнена в синю одежу, і з двох сторін на плечах в неї полярні зірки. Це ще одна
Музей із сувенірною лавкою. У ньому зберігається ікона Богородиці на рифі тисяча чотириста дев'яносто другого року. Тут виставлені як історичні експонати, так і подарунки місцевих жителів цій церкві. Так як вважається, що найкраща подяка – це найцінніше принесене в дар від себе.
Прямі.
Ну і себе увіковічить коханого теж треба, тому ви бачите портрети моряків тут теж. З цього боку, де я стою, два макети двох перлин з затоки. Ось це природний острів Святого Джорджія або Георгія, який за вікном. І з ним зв'язана одна дуже гарна романтична легенда. Вона мені на екзамені, до речі, попалась. І я вам її розкажу в автобусі, щоб ми не затримували весь процес. А що стосується цього острова, ми на ньому. Просто поки ми з вами на острові, ми цього не бачимо. А на макеті чітко видно, в формі чого його насипали. Правильно, в формі корабля. Представте, наскільки хотіли догодити своїй захисниці моряки, що не просто хаотично насипали, а в формі корабля. Я ще хотіла звернути вашу увагу на оцю ікону. В соборах цієї ікони, але вона є в кожному католицькому соборі. Це католицька, ще раз підкреслюю, ікона і Богородиця Імакулата. Які в неї тут цікаві символи? Ну, по-перше, змій. Ну, окей, змій – це символ зла всіх християнських релігіях, тут Богородиця, ото. І в католиків такий полумісяць на Богородиці означає непорочне зачаття. Але не Ісуса, як ви подумали, а саме Богородиці. Католики признали, Римо-католики признали догмат. А, вона закінчила, супер. А, значить, що стосується лапідаріуму, тут дійсно розкопки, які знайшли в одному із пещер міста Пераста. Тут з періоду неоліта, внизу, наверху і з цього боку, з періоду іллірійців. Ну, ми вже говорили про іллірійців Губі, я не бачу смислу це все повторювати. Звичайно, маленькою столицею Іллірійського королівства було місто Рісано. Було перенесено у третьому столітті до камера, меморіальна така доска, і на тій досці вирізаний хрест в, в камені. Це перший символ християнства, який знайшли на цій території. Знайшли його в розвалинах римського будинку третього століття. Я не буду зараз з мудрим виглядом вам розповідати, що в Чорногорії в третьому столітті всі прийняли християнство. Звичайно, ні. Це по-перше. А по-друге, такого поняття, як Чорногорія в третьому столітті, не існувало. За огорожею тут і з іншого боку також ви і утюги, і посуду, і все, що завгодно, також маленька галерея одягу. Але я ще хочу звернути увагу, і тут трудилися жінки дуже багато. А біля низу таке желізне, це не, не прибор для ткання, як багато хто думає, це старий бінт. Він ще використовує, ну як використовується, він ще діючий, просто його не використовують йому двісті років. Чому не використовують? Ви можете собі уявити, щоб наш капітан на нашому таксі отак пройшов щось купав. Ну, звичайно, ні, ми живемо в двадцять першому столітті, тому воно залишилось просто як музейний експонат. Ми потихеньку будемо підніматися наверх, я вам по дорозі скажу, що наверху ми сюди не...
Basically,
The lapidarium
Это такое?
Как будто оно что-то переворачивает, да? Что оно переворачивает? Оно переворачивает вот.
Рабочая машина, которая помогала
I'm sorry.
Доставлять от Пераста на остров и обратно. Она крутится, я вот так. Чего они тянули и могли что-то... Это, это была доставка грузов, соответственно, да, людей между островом. Ну, раз уж мы решили, что нам нужен искусственный остров посреди моря, то почему бы
Дуже цінні. Наприклад, педалі для або якісь старі ікони, які були дуже дорогі, або якусь дуже дорогу зброю. Такого сундуку і подивитися, що там такого цікавого є. Я не бачу. Тому що сундук відкривався тільки при повороті. Таких сундуків чесних вдома всіх лишилось на страху дуже багато. Також був час, коли не було шафи, шафи, звичайно, і сундук теж служив скриня. Я сундук сказала, вибачте, скриня. І навіть моєї прабабці, я пам'ятаю, була скриня на страху, і теж там, правда, не самі цінні речі були зберігали бабці. Ну, а ось тут над скринею, будь ласка, зверніть увагу, це не просто мазня. Придивіться добре. Це ікона, яка не дуже добре збереглася, але це сцена із Біблії, яка називається «Вбивство е, младенця». Це коли цар Ірод приказав вбити всіх маленьких немовлят, хлопчиків, коли знав, що, знав, що родився Ісус. Тріпо Копеля, художник, який розписував церкву внизу, написав цю ікону. Погодьтесь написати таку прям серйозну роботу дорогого коштує. Там сучасна галерея, ви зараз подивитесь. Тут ви можете подивитися на мій улюблений експонат. Це Полена. Полена – це прикраса на корабль, завжди захищала. Мені шкода, що я не можу вам показати старих кораблі, вони не збереглися, хіба макети, але хоча б поліну я вам показала.
Звичай кидати каміння на острів зберігся до наших днів і зберігається як фашинада.
І що стосується...
Це традиційне свято, яке щороку відбувається в Перасті двадцять другого липня.
Так, полена, от вона, от полена. І що стосується найвідомішої роботи, ось вона.
Традиція має не лише символічне значення, а й практичне. Вона допомагає зупинити змивання морем штучного острова. У параді можуть брати участь лише мешканці Пераста чоловічої статі. В цей день проводиться регата на кубок Фешенади. На згадку про славну історію мореплавства в Перасті у регаті беруть участь вітрильні човни з усієї Боко-Которської затоки. Цікава вишита ікона Богоматері. Її вишила якась жінка своїм волоссям, тому половина ікони сива, бо жінка вишивала довго і встигла за цей час посивіти.
Може, хтось ще не пройшов, подивитися через руку можете зайти. Виходимо не через низ, а прямо, і там вже будемо збиратися. Давайте якось попробуємо.
Пераст – це старовинне місто в Чорногорії, яке розташоване на березі Которської затоки Адріатичного моря за декілька кілометрів на північний захід від Котора. Назва міста, як вважається, походить від імені іллірійського племені пірустів. У печері Спила над Перастом було знайдено сліди неолітичної культури близько три тисячі п'ятсот років до нашої ери. Також тут виявлено різні археологічні свідчення іллірійського, римського та ранньохристиянського періодів. Місто лежить на виступі, який ділить бухту на Рісанську та Которську затоки, якраз навпроти найвужчої частини протоки Веріге. Ця водна перепона була кордоном між боснійськими і сербськими царствами, а надалі між Венеціанською республікою і Османською імперією. Помітно, що в містечку дуже багато зруйнованих будівель після давнього землетрусу, їх так і не відновили. Причина банальна. Власникам житла суворо заборонено хоча б щось змінювати у зовнішньому вигляді будівлі. Перша згадка про маленьке рибальське селище Пераст відноситься до тисяча триста тридцять шостого року. Процвітання місту приніс венеціанський період, коли місто стало важливим форпостом на кордоні з турками. У п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях було побудовано десять оборонних веж, а також фортецю Святого Хреста. Цю фортецю побудували в тисяча п'ятсот сімдесятому році поруч з одноіменною церквою дев'ятого століття. Для підсилення оборони протоку Веріге на ніч перегороджували ланцюгами. Оборона витримала декілька облог та нападів. Свідченням збагачення міста стали палаци дванадцяти знатних і багатих родин і чимало церков. Головний храм міста – це церква Святого Миколи, побудована тисяча шістсот шістнадцятого року. Її п'ятдесятип'ятиметрова дзвіниця трішки молодша, тисяча шістсот дев'яносто першого року. На ній досі висять дзвони, доставлені з Венеції в тисяча сімсот тридцятому році.
У Перасті ще чимало церков, зведених у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Це Святої Анни, Богоматері Розарії, Францисканська церква Святого Антонія, храм Святого Іоанна Хрестителя, церква Святого Марка, Православна церква Різдва Пресвятої Богородиці і кілька зовсім маленьких. Серед палаців найстаріший особняк Вісковичів, а найгарніший особняк Вуйовичів, побудований за гроші Венеціанської республіки. Коли Наполеон розгромив Венеційську республіку, почався занепад Пераста. Французів замінили австрійці, потім італійці і знову французи. Знову потрапивши у володіння Австро-Угорщини, місто належало імперії аж до поразки останньої у Першій світовій війні.